Окрім низки ремонтних робіт, виконаних у школах та садочках, не залишаються поза увагою міської влади і заклади культури. Мова йтиме про міську публічну бібліотеку номер один, Могилів-Подільську мистецьку школу, Центр народної творчості та музей витинанки. Тут нині ведуться оновлювальні роботи. Творчо та активно впорядковують прилеглу територію Могилів-Подільського центру народної творчості. Тут облаштовують подвір'я та викладають плиткою сходи. А у єдиному в Україні музеї витинанки йде реекспонація великої зали.
У нас проводяться роботи що в Центрі народної творчості, що в музеї витинанки. Саме посильні роботи, які ми на даний час можемо зробити, це і реекспозиція великої зали, яку ви зараз бачите, і територія Центру народної творчості, які вже потребували реконструкції. І зараз ми цим займаємось до нового навчального року, щоб наші учні, щоб наші гості мали можливість милуватися і ознайомлюватися з нашою культурою.
Також готується зустрічати своїх талановитих учнів і мистецька школа. Тут зусиллями працівників закладу та за підтримки міської влади оновили музичні класи, розчистили територію, облаштували нові бордюри, яскраво прикрасили мурал біля школи. Все, аби діти могли комфортно та творчо навчатися та розвивати свої таланти.
Ми готуємося до нового навчального року і за літній, за літній період ми зробили трошки ремонт всередині в будівлі. Зараз ще плануємо в двох класах замінити батареї, готуємося до опалювального сезону. Також трошечки підправили фасад будівлю і розпочали, розпочали трошечки займатися подвір'ям. В червні місяці ми поставили один кусочок бордюрів і зараз ми продовжуємо, бачите, хлопці роблять ще до, до кінця, доробляємо вже бордюри. Думаю, що в навчальний рік ми розпочнемо вчасно і в гарних, в гарних класах і з чудовим подвір'ям.
Могилів-Подільська міська публічна бібліотека номер один також зазнала оновлення. Наразі тут поклеїли шпалери, вмонтували нові двері, стелі надали естетичного вигляду.
Зроблений ремонт, дорослий відділ, абонемент. Стеля, зроблена стеля, поклеєні обої. Ремонт майже тут двадцять років майже не робився ремонт. То, дякуючи за підтримки міського голови і управління культури, ми змогли обновити дорослий відділ. Планується зробити у нас ще коридор. І ми хочемо там створити інформаційну кімнату, де будуть у нас комп'ютери. Також там планується зробити ремонт.
З кожним днем заклади освіти, культури Могилів-Подільської громади набирають нових обрисів, оновлюються задля комфортного дозвілля і навчання.